Хто заказував вино? Я заказував. Чому прийшов? Босс сообщил, что надо миссию выполнить. Поможешь? В подвал йдем. Не двигайся, тебе разорвет. Що це? Ти мене чуєш? Гена, що робити? Іди з двері під номером 42. От давай, дядя. Добре. Що робити в комнаті 42? Портал включай і телепортируйся туди, куди хочеш. Холодно. Гена, спускайся на дно Чорного моря. Іди корабль, і внутри должна бути коробка. Добре. Ти Кеша? Да. Пішли в хату. Біжем. Держи дверь. Ідем на кухню. Прийшов. Що будемо робити? Уничтожить королеву. Я знайшов ліфт. Який пароль, бос? Код 1, 3, 2. Подвалу есть лабораторія секретна, пішли. Ура, выход! Кеша, тут темно, включи свет. Де Гена? В Антарктиді Том.
О, добрий вечір. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І з Новим роком! Я зробив за сроками цю вторую серію. Продовження буде. Точно. Щастя вам, смачного. Ну, до побачення, мої любі зрителі. Тьом, тьом, тьом.